Як кажуть, the last but not the least, е, остання по кількості, але не остання по значенню. Пара, дві чарівні дівчинки з двома красивими-красивими голосами.
Засумнівавшись у правильності вибору своєї професії, Дарина прийшла за відповіддю на «Голос країни».
Пришла на «Голос» ради того, чтобы понять, я смогу быть на сцене, хватит ли у меня профессионализма, эмоций, силы.
Я казав всім про мурашки, да? І от коли ви затягнули наверх, в мене пішли мурашки.
То, что я в команде Святослава, это просто нереальное счастье и, и, и что-то вот, вот это очень-очень важно было для меня.
Мар'яна завжди знала, що буде співачкою, тому змалку наполегливо йшла до своєї мрії.
Я маю п'ятдесят п'ять дипломів і навіть є ем, премія Кабінету міністрів. Вже думаю, ну все, ну не повернуться, ну все, ну капець. І тут неочікувано три крісла.
Вы там вытворяли такое с голосом.
Для мене буде велика честь.
І от реально потягнула до Вакарчука. Я не можу об'яснити, чому.
Я хотів би, щоб ви заспівали українську народну пісню. Це пісня «Ой у вишневому саду».
О, клас, клас, дякую.
Класно.
Бо з милим розлучилась я.
У тебе на О чуть-чуть е, ламається голос, ну, і не туди, і не сюди. Мені здається, що тобі або нижче, або вище.
Сложность, которая возникла во время репетиции,
А я красива й молода.
это соответствовать Марьяне <laughs> в плане вокальной подготовки.
Мені здається, що Дарині треба трошки більше володіння голосом, а Мар'яні чуть більше емоційності.
Мені важко, тому що насправді такого не було в мене в моєму житті.
На одній шальці терезів одні сильні сторони, на другій шальці терезів інші сильні сторони. Мені буде дуже складно вибрати тут.
Сьогодні вболівають за мене мої рідні, мої батьки, і не хочеться їх підвести. Дуже хочеться їх порадувати.
Мне важно не разочаровать Святослава.
Дівчина, яка у наставника не викликала жодних коментарів і зауважень, Мар'яна Чорна. Ця панянка до глибини душі вразила Святослава своїм музичним смаком. Дівчина, яка співає на розрив, Дарина Кирилко.
Мої улюблениці.
Вокальну дуель оголошено.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. О, милий мій, а я ж твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, проснеться матінко моя, буде питать, де ж була я. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою,
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Молодці.
Мар'яночка, Дариночка. Святослав довів всіх до сліз, розумієш? Так не можна. Браво. Я зараз розплачусь, тому <laughs> Ані Лорак, тобі слово.
Ну, я, я можу сказати, що е, це прекрасно було. Це було неймовірно і дійсно це було божественно. Е, Мені дуже сподобалися ці моменти, коли ви акапельно співали, і така чистота голосу. І мені здається, що от кожна <laughs> сиділа і про своє щось думала.
Думали, ой, надумали, ой, згадали.
О, і згадувала, як ото просив, а я не йшла.
О, було.
Да. І, да.
Да, нам цього не зрозуміти.
Я, я просто трошечки хотіла відмітити Даринку, тому що е, мені просто трошечки більше сподобався тембр голосу.
Тамаренька, ви заплющили очі, так було легше чути.
Я растрогалась, у меня появились слезы. Это было настолько драматично, столько было в этом откровения. Спасибо большое вам.
Дякую, Тамарі.
Спасибо. Вы чудесная. Спасибо большое. Спасибо.
Сереж, ми тут всі поплакали про своє, не було що згадати. Що думав ти? От цікаво, куди занесла тебе ця пісня?
Я, я э, не плакал, но, в принципе, я вывел уже определенную себя в голове а, такую как бы теорию, что э, украинская песня своей мелодикой, и особенно в нашем проекте, она, ну, это верный способ э, душевно показаться, проявиться и э, вызвать у, у зрителя слезу. Я это учту на следующие свои этапы. А, вот.
Тут важливо, хто співає.
Но, конечно, здесь, не, здесь важно еще как поют, поэтому, безусловно, э, ну, при всем при этом должно, должен присутствовать талант.
Так.
Здесь два таланта, третий талант с гитарой и четвертый талант свистел. Вот. А, все это вкупе Лучший номер сегодняшней программы. На мой взгляд.
Нічого собі, дякую, Сережа.
Сергій, дякую за комплімент, що це був найкращий номер. Я скажу більше, це був найкращий номер всіх моїх номерів, я думаю. Від цього мені особливо гірко, тому що я розумію, що зараз одна талановита співачка мусить залишитися не в проєкті. Це... А ви думаєте, це просте рішення? От скажіть.
Ми знаємо, що це, напевно, найскладніше рішення за проект.
Да, так і є. І я довго думав, ну як же я буду вибирати? Я вирішив, от, от як от зараз, от тут я буду сидіти, от, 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 от що станеться, то і станеться. І а, от кожен раз співали новий куплет, кожна нова, ну, спочатку Дарина, потім Мар'яна. І кожен раз я думав, круто, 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 круто. Але в тому, в той момент, коли почалась третя модуляція, вони вже вийшли там в кінці на останні куплети. Коли заспівала Дарина, в мене стало волосся на шкірі. І я не можу інакше, я вибираю Дарину.
Дарина! Дарина перемогла вокальну битву. Мар'яночка, Дариночка, вітаю.
Але я хочу, я хочу вам сказати, що Мар'яна – це окраса конкурсу, і це найбільш несправедливе рішення, яке є за цей конкурс. Я хочу, щоб ви їй всі стоячи поаплодували. Вона велика співачка.
Я дуже дякую всім.
Мар'яночка, дай тебе ще так от пообіймаю, сильно-присильно. Така красива.
У Дарини є таке щось в голосі незбагненне, що от голос – це ж не ноти і не сила. Це якась така фарба, вона або є, або нема.
Мне нельзя плакать, мне нельзя плакать. О, боже. Спасибо большое Славе, я, я просто очень-очень-очень благодарна. Очень-очень.
А можна попросити Мар'яну ще раз кусочок цієї пісні заспівати нам всім? Ну, це буде так приємно, будь ласка.
Можна. Заспіваєш? Давай заспіваєш. Послухай.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все Не пуска. Дуже дякую. Це найкраще, що відбулося в моєму житті.
Дякую, Мар'яночка. Дякую тобі.
Все добре, і я також думаю, що все тільки розпочинається. Я ще повернусь.
Ну, почему она последняя? Я думаю, мы все поборолись бы за, за то,
Конечно, конечно,
Да, да.
чтобы она была вместо.
согласен.
Это сто процентов.
Наступного тижня на вас чекає новий розділ «Голосу країни» «Перезавантаження».
Это этап нокаутов, когда вновь будут пары, но на этот раз каждый будет петь свою песню, которую выбрал он сам.
Половина учасників зійде з дистанції назавжди.
Мне хочется плакать.
У мене, ну, от мурашки по шкірі не пішли, а могли.
Нельзя такое делать.
Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників.
По какой причине ты поставил их вместе?
Хіба я роблю в житті стандартні речі?
Тобі обирати.
Хто із учасників Сергія Лазарєва припуститься на сцені фатальної помилки?
Есть вещи, которые нельзя делать на сцене.
Та чому одна з команд залишиться без тренера?
А тут я би мала представити Тамару Гвердцителі, але, як бачите, її крісло порожнє.
Зустрінемося наступної неділі.
Хоч я уйду, Сережа.